Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про зброю, про авіацію. Бо мій гість сьогодні – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Пане Анатолію, пропоную розпочати з теми Посейдон. Як ми знаємо, напередодні російський диктатор Володимир Путін похвалився, що випробування ядерної торпеди під назвою «Посейдон» відбулися успішно. Сказав, що це зброя, яка не має аналогів, все вдало, все супер. Що ви думаєте взагалі про цей «Посейдон» і про цю зброю? І для кого це загроза? Що маємо розуміти після оцих заяв про успішні випробування?
Давайте почнемо з того, що будь-яка російська зброя не має аналогів, і якщо ми кажемо, наприклад, не про Посейдон, а про Буревестник, то з чотирнадцяти, вже з п'ятнадцяти випробувань, тринадцять було невдали, одне частково вдале, а одне останнє лише за заявами російського диктатора було вдалим. Тобто, мовно підтвердження того, що це насправді успішна зброя не було. Знов-таки, давайте повернемось до а, необхідності такої зброї. Умовно кажучи, в світі сучасних систем детекції, виявлення, класичні системи озброєння передбачають швидку реакцію, тобто швидке виявлення. І ми кажемо про те, що навіть швидкості там задіяння цієї зброї, вони не зможуть зробити той ефект, яким лякає безпосередньо диктатор. Знов таки, давайте поставимо себе запитання, а чи буде насправді той ефект від тої зброї, чи було випробувано, наприклад, можливості цього Посейдона зробити умовно той цунамі, який вони обіцяють. Тому я би не вірив би в російську пропаганду, а казав би про те, що це здебільшого психологічний тиск на партнерів, на Європу, на Сполучені Штати, напередодні зустрічі Сполучених Штатів з Китаєм, напередодні, ну і розуміючи те, що вже, так би мовити, зрозуміли натяки Росії, не, не, не бажання, точніше, Росії зупиняти цю війну, тому е, намагається показувати будь-яке озброєння, яке могло би налякати світ для того, щоб не було ударів по території Російської Федерації, але і не було передачі, наприклад, Україні далекобійної зброї. Хоча натомість, давайте пригадаємо наші удари по стратегічних ядерних об'єктах Російської Федерації. Умовно кажучи, червоних ліній у Російської Федерації ми їх всі стерли і спокійно е- знищуємо російську стратегічну авіацію, яка входить до ядерної триади, знищуємо системи раннього попередження. Давайте пригадаємо загоризонтне Р Л С, ті ж самі контейнери. Давайте пригадаємо нещодавній удар по Озерному закритому містечку, де базуються основні пускові установки мобільні до Тополя. Тому, в принципі, і до Ярсів. Тому тут я би казав про те, що Путін є з усіх сил намагається налякати світ. Але з точки зору технічного, з точки зору тактичного застосування такої зброї, вона не представляє якоїсь там страшної технології.
Пане Анатолію, правильно я розумію, ви, ви говорите про засоби ранньої детекції, тобто умовно Росія з підводного човна запускає такий собі Посейдон, і його перехоплюють партнери, якщо ми говоримо, наприклад, про сили НАТО.
Більшість російських підводних човнів відома для наших партнерів, де вони знаходяться, тобто, умовно, розуміємо місця пуску. Супутникові можливості Сполучених Штатів Європи дозволяють виявляти будь-які пуски, надводне чи підводне. Тобто ми кажемо про те, що це дозволяє виявляти будь-яку загрозу. І е, системи перехоплення і захисту дозволяють теж протидіяти. Тому, в принципі, тут, ну, умовно кажучи, той же «Буревісник», який ракета, яка літає безліч часу, може там е, велику кількість відстані пролітати, але при цьому використовує швидкість там близько дев'ятисот кілометрів на годину. Тобто будь-яка система протиповітряної оборони перехопить цю ракету на раз-два.
Пане Анатолію, а навіщо тоді ці заяви про те, що це озброєння не має аналогів? Це виключно для внутрішнього споживача, що це наша вундервафля?
Я думаю, що, я думаю, що просто Путін вже з'їхав з глузду кінцево, і він живе в своєму світі, в, в своєму, в своїй імперії, і тому для нього будь-яке застосування таких видів озброєння – це якась надперемога. Давайте подивимося, як ми перехоплюємо кінжали, давайте подивимося, що навіть ті самі «Іскандери», які хоч і модернізуються, але їх перехоплюють системи «Петріот», які були розроблені ще в минулому сторіччі. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, протидія російській зброї є, але немає політичної волі наших партнерів, які би для себе зрозуміли, що насправді Російська Федерація – це гламурний пузир, який може лопнути, і насправді там нічого немає. Тому тут треба об'єднати наші зусилля, об'єднати наших партнерів, пояснити їм, що, наприклад, наші удари по ядерній триаді Російської Федерації – це більше, ніж просто показово, що вона у них не захищена. Це ми показуємо, що Росія не може захистити ядерну зброю, тому чому вона повинна у них бути. Тобто умовно позбавити Російську Федерацію можливості використовувати ядерну зброю. Знов-таки треба казати про ті технології, які вони використовують. Ми бачимо, що, наприклад, доступні технології, там, які використовувалися би для побутових елементів, вони використовують в зброї, і це показує про те, що це здебільшого така риса терористів. Тому е, треба приймати Там Росія – це терористична країна, там треба надавати далекобійну зброю для України для того, щоб бути більш ефективним.
Пане Анатолій, ще один крок росіян потребує роз'яснення і трактування, як на мене. Польські винищувачі зафіксували днями російський літак, який займався, вочевидь, розвідкою, російський Іл двадцять над Балтійським морем. Він не перетнув повітряний простір Польщі, літав тільки, я так розумію, над водами, але тим не менш в нього був вимкнений транспондер і не було заявки на те, що він буде виконувати взагалі такий політ. Як ви собі бачите, навіщо здійснюють росіяни ці вильоти такі, що намагаються вивідати?
Ну, давайте почнемо з того, що навіть якщо ти знаходишся в нейтральних водах на військовому літаку з виключеним транспондером і не подав flight plan, тобто про план польоту, то ти вже порушуєш міжнародне законодавство. Тому, власне, і вилітали винищувачі для того, щоб перехоплювати і супроводжувати. Зрозуміло, що там можна казати, що там вони не війшли в дванадцятимільну зону навколо побережжя, тобто там, умовно кажучи, та морська ділянка, яка відповідає там державі якійсь. Але е, тут я, ми кажемо про те, що це літак Іл двадцять з боковою Р Л С, який може якісно виявляти будь-які е, системи протиповітряної оборони, тобто це радіоелектронна розвідка і ще купу різних елементів, які дозволяють росіянам потім планувати собі такі ж самі нальоти е, невідомими безпілотниками, як вони роблять на, по території України. Тобто, умовно кажучи, сформувавши собі основну зону, де є система радіолокації, де є система раннього попередження, де є система захисту, вони це бачать і потім формують, наприклад, зі свого тіньового флоту, можуть запускати там дрони по Данії, по Норвегії, по інших країнах. Тому тут більше про збір інформації. Я думаю, що в даному випадку безумовно хотілося б, щоб ці літаки перехоплювалися, але ж знов-таки тут є порушення, але воно не критичне, тому країни, літаки НАТО лише супроводжували ціль. Є ще один інструмент, про який я постійно наголошую, про те, що можна примусово посадити літак, тобто умовно забезпечити арешт літака, арешт екіпажу, і потім можна дослідити, що вони там безпосередньо, отримавши ту інформацію з борта, зрозуміти, що вони насправді там робили. Чи просто лякали, чи насправді збирали якісь розвідувальні дані. Тому, в принципі, тут є декілька інструментів, але знов-таки вкотре треба казати про те, що повинна, повинна бути більш рішучим проти Росії. Тому що ми бачимо нахабну поведінку, ми бачимо використання гібридних інструментів війни, які дедалі більше тиснуть на Європу. З одного боку, це розколихує європейське суспільство і розподіляє його на тих, хто хоче здатися, а і тих, хто хоче боротися. І, на жаль, от тих, хто хоче боротися, дуже мало.
Є таке. Пане Анатолію, хочу попитати вас ще про українську зброю. Як ми знаємо, напередодні Володимир Зеленський підтвердив, що є вже випробування ракети «Фламінго», української крилатої ракети, і навіть російські пропагандисти вже форсили відео, на якому вони стверджують, що летіла по їхній території саме «Фламінго». Що ви думаєте про цю ракету, її застосування, і коли ми зможемо говорити про масовість цих ударів цими ракетами?
А, давайте почнемо з того, що м, пригадаємо кінець двадцять другого, двадцять третій рік, коли ми бачили українські фанерні дрони і всі е, сміялися, що що це таке, е, що це за зброя, да? Тобто, ну, це скептицизм наш постійний, е, але зараз ми поклали на двадцять відсотків нафтову галузь Російської Федерації за рахунок розвитку цієї промисловості. Тобто, умовно кажучи, ми пішли далі. Тому, коли йде критика ракети «Фламінго», я завжди нагадую про те, що зачекайте, це початок технології, це створення технології. І не обов'язково, що на перших ударах вона повинна вражати, можливо, на перших ударах вона повинна хоча б навантажити протиповітряну оборону ворога і теж зіграти ключову роль. Знов-таки, там, оприлюднювати якусь інформацію собівартості чи вартості цієї ракети, не маючи підтверджених документів, а просто з власної думки, на мою, на мій погляд, це неправильно. Тому я би казав би про те, що ми бачимо застосування, ми розуміємо, що технологія розвивається, у неї є низка перспективних напрямків, куди вона може рухатися. І, ну, знов-таки, давайте пригадаємо ізраїльську давідку, яка була начинена, це труба начинена порохами, начинена цвяхами, яка стріляла і створювала е, жах там в очах ворога Ізраїля. Тому тут я би казав про те, що е, це технологія, яка розвивається, вона безумовно, якщо буде правильний менеджмент, піде в правильному руслі і буде ще а, доволі цікавим рішенням, але вже зараз можна казати, що деякі елементи її відповідають сучасності і можуть а, якісно обходити а, деякі системи радіоелектронної боротьби ворога. Тому тут, в принципі, давайте дивитися за застосуванням, очікуємо масштабування виробничих потужностей, знов-таки, не жодна ракетна атака не відбувається без початкової зачистки протиповітряної оборони. Давайте пригадаємо це, як відбувалось, наприклад, з операцією Ізраїлю і Сполучених Штатів проти Ірану, коли знищили спочатку всю систему протиповітряної оборони, потім зайшли бомбардувальники і вгатили по важливих іранських об'єктах. Тому тут, повертаючись до основного запитання, так її використовують. Маю надію, що в наступному році ми побачимо набагато більше застосування цієї ракети. І, звісно, що кожен бойовий виліт буде покращувати можливості цієї ракети і наведення там заміну деяких технічних елементів, які будуть недосконало, не будуть недосконало або будуть показувати негативні наслідки.
Там з нетерпінням чекаємо, бажаємо сили і наснаги нашим захисникам і захисницям, які наносять ці удари по тилах ворога. Ще про зброю, точніше про український авіапарк хочеться поговорити. Днями Володимир Зеленський сказав, що в нас є такий амбітний план поповнити наш авіаційний парк двохсот п'ятдесятьма літаками. Це і еф шістнадцять, і це і Гріпени, і літаки «Рафаль». Що ви про це думаєте, так? І що тоді буде з радянськими? Чи зможемо ми цілковито вже відмовитись від, коли от з'явиться ця історія, відмовитись від тих літаків, які в нас лишились у спадок від Союзу?
Відсоток радянських літаків, які ми використовуємо зараз, суттєво знизився на лінії бойового зіткнення, тому що все ж таки з'явились літаки еф шістнадцять, з'явились міражі, які дозволяють більш досконало, більш якісно виконувати деякі операції. Зрозуміло, що це ж теж безпека, ми теж вболіваємо, щоб не втрачати ці літаки, але тим не менше, це зброя, і вона може втрачатися. І з цим треба використовувати, і не боятися використовувати, щоб не стояло там, знаєте, в шафі пилилося, а припадало пилом, а щоб працювало. Тому, безумовно, треба казати про те, що настане час, коли ми будемо повністю, не будемо повністю там використовувати взагалі російські, старі радянські або там російські вже літаки. І е, це дозволить нам використовувати низку європейських літаків, але ж знов-таки тут хочеться побачити більше обмін технологіями, ніж просто закупівлю літаків. Дуже гарна е, пропозиція з боку Saab, тому що Saab – це компанія, яка не лише просто е, продає літак, вона може продати технологію. Умовно кажучи, можна або частково збирати її, ці літаки вже буде на території України, або там навіть, можливо, там якісь елементи виготовляти. Тому що, в принципі, в Україні е, дуже добра спадщина щодо авіації. Давайте згадаємо Харківський авіаційний завод, там е, у Львові було низка підприємств, е, Антонова, Мотор Січ, Івченка Прогрес. Тобто у нас насправді є цікаві фундаментальні можливості для того, щоб почати сумісне виробництво літака, який буде закуповуватися не тільки повітряними силами України, а можливо і допоможе Швеції розширити можливості виробництва. Тому що те, що ми зараз бачимо, це дванадцять літаків на рік, які може собі дозволити випускати Saab, це насправді дуже мало. Тому, в принципі, повертаючись до основного запитання, так, безумовно, треба казати про еф шістнадцять, які ми вже експлуатуємо, треба казати про міражі, які ми вже експлуатуємо, і треба казати про літак, який насправді стане основним літаком, найрозповсюдженішим і з можливістю додатково шукати рішення, які, наприклад, можна було б повісити під крило власного виробництва. Подивитися на Туреччину, яка використовує літаки еф шістнадцять з власними ракетами під крилом. Далі давайте подивимось на Польщу, яка може модернізувати свої еф шістнадцять з блок п'ятдесят два до блок сімдесят. Тобто це власні спроможності на своїй території, що локалізує виробництво, локалізує спроможності і дає більше шансів для виживання такої технології, коли ми її експлуатуємо. Тому я би казав би про те, що насправді, безумовно, це круто. Я думаю, що двісті п'ятдесят літаків це зазначалось лише тактичної авіації. Ми не кажемо про транспортну авіацію, ми не кажемо, можливо, про інші типи літаків, тому що є літаки і дальнього радіолокаційного виявлення, які ми потребуємо, є літаки е, дозаправки і так далі, які потребуються для якісної роботи авіаційної складової.
Пане Анатолію, у мене по Гріпенах невелике уточнення. Чи правильно я розумію, якщо ми будемо співпрацювати з компанією Saab, то ми зможемо налагодити і ту історію, щоб їхній літак, умовно, зміг нести наші ракети, які вже ми маємо, правильно? Тільки це має бути прямо співпраця, а не просто ми купили готовий літак.
Ну, і я маю на увазі навіть виготовлення деяких компонентів літака або збірку літака, вже кінцеву збірку літака в Україні. Знов таки, давайте повернемось до основних питань озброєння, які використовує Гріпен. Тобто це і ракети Таліс, це і АІМ сто двадцять, це і французькі Мікі. А, тому, в принципі, там перелік дуже великий. Але кожна з таких типів ракет, вона випускається невеликої кількості. Ну, треба розвивати можливості виробничої потужності, тому що, ну, те, що можна вже оприлюднено, давайте так публічно, ворог, наприклад, використовує по Україні в середньому за місяць близько сімдесяти ракет балістичних. Тобто це і «Кінжал», це і «Іскандер-М». При цьому в світі за двадцять четвертий рік було випущено близько п'ятисот ракет для ПАК три для Петріота, тобто для перехоплення, умовно кажучи, менше п'ятдесяти ракет на місяць. Тому розуміємо, що для того, щоб перехопити одну балістичну ракету, нам потрібно як мінімум дві ракети ПАК три. І розуміємо кількість потрібну нам – сто сорок ракет. Зараз е, планується збільшення обсягу виробництва ракет ПАК три до шістсот п'ятдесяти на рік, тобто, умовно, п'ятдесят чотири в місяць. Це все одно недостатньо. І практично така картинка з будь-яким озброєнням європейським і американським, тому що світ досі не перейшов на військові рейки. Ми перейшли частково, знов-таки це стосується лише приватного бізнесу, який активно розбудував можливості. Я не кажу про державне підприємство, я не кажу про регуляторні, економічні, інші е, підпри-, можливості, тому що, умовно кажучи, пофарбовані в бордюри – це не просто е, неправильно витрачені гроші, а це гроші, які витрачені за цільовим призначенням. Просто треба законодавчо змінити, щоб ці гроші могли, е, наприклад, йти не на пофарбування бордюрів, а на покращення радіотехнічної обстановки в місті для того, щоб захистити місто від ударних безпілотників або там комерційних еф пі ві і іншого, що ворог використовує. Тому тут а, і вкотре буду наголошувати про те, що а, воюють укра-, воюють українці, воюють наші інженери, але при цьому світ досі а, чомусь налаштований, що ця війна буде там за два-три тижні закінчиться.
Пане Анатолію, запитаю вас про ще одну загрозу з боку росіян – це каби. Як ми знаємо, вони вже роблять їх з реактивними двигунами, за рахунок чого це збільшує їхні можливості щодо розширення географії, тобто каб може летіти ще далі, ще глибше. Чи бачите ви цю загрозу, яка може зростати, чи буде масовим виробництво цих кабів з реактивними двигунами, чи тут все залежить від Китаю, що мусимо розуміти?
Почнемо з того, що там використовується не тільки реактивний двигун, там використовується ще і прискорювач, який є в радян... після Радянського Союзу залишився великої кількості Російської Федерації. Знову таки, давайте зауважимо, що ми кажемо про відстань сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів максимум, тому що навіть реактивна тяга, яка є на цих керованих авіабомбах, якщо ми кажемо про китайську реактивну тягу, то вона, в принципі, це більше про ем, двигуни для авіамоделювання. Тобто вони дещо модернізовані для того, щоб нести таку кількість ваги, але все одно це є одним із елементів, який е, допомагає ворогу збільшувати дистанцію роботи цих кабів. Але е, почнемо, мабуть, з головного. Тут е, дуже сильно лякають киян, лякають інші території. Е, давайте почнемо з того, що ворог був вимушений йти на цей крок, тому що розуміє можливість застосування е, деяких видів авіації української, яка дозволить, не дозволить близько підлітати для запуску е, старих кабів, е, які просто плануючі. Тому е, і ворог шукає рішення, як можна убезпечити себе, тобто запускати з більшої відстані для того, щоб не підпадати в зону дії наших систем протиповітряної оборони. За останній час низка інформаційних там хвиль була стосовно того, що там збільшують кількість патріотів, там інші системи протиповітряної оборони продають, там деякі ракети розширюють нас. Тому ворог розуміє, що йому стає, може бути стати складно працювати, і тому він е- використовує такі інструменти, які дозволяють йому працювати з більшої дистанції. Але знов-таки, так, безумовно, треба казати про те, що він як елемент залякування буде використовувати такий інструмент поодиноко, б'ючи по прифронтовій прикордонній зоні. Вкотре буду казати про те, що киянам це не загроз... з цього боку немає загрози, тому що, наприклад, там нещодавно нічна атака показала наявну кількість і крилатих ракет класу Х сто один, і кінжалів, і е, калібрів, і кількість шахедів, що це дозволяє використовувати наявні інструменти для більш технічно складних операцій щодо ударів, ніж використання кабів, наприклад, по Київщині з такої відстані.
Почула. Спасибі вам, пане Анатолію, за роз'яснення, за фахову оцінку, взагалі за цю розмову. Дякуємо дуже.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.